Знову цвітуть яблуні. Ми вже якось звикли до того, що у Києві восени цвітуть каштани. А от на Черкащині наприкінці вересня взяла та й зацвіла яблуня. Це сталося у районі села Нечаївка, що за 15 кілометрів від обласного центру.
Один раз в год сады цветут, весну любви один раз ждут.
Це щось схоже на казку. Якось у одного доброго чоловіка в саду росла маленька яблунька. Така собі звичайна, нічим не відрізнялась від інших. Хіба що яблука родила рожевобокі та соковиті. Минали роки, чоловік дедалі менше звертав увагу на свій сад. Родина, робота, проблеми. Та якось однієї осені він все ж приїхав до своїх яблуньок, щоб попрощатися з ними до весни. І що побачив?
Позавчора приїхав на дачу ввечері. Зранку пішов в ліс по гриби. Коли повертався назад, помітив, що сусіди стоять із мобільними телефонами і знімають яблуню. Я придивився, дійсно, цвіте і не просто цвіте. В прошлому році вона теж цвіла, але квіти були тільки на гілочках. А в цьому році прямо з яблук. Чим це пояснити, я не знаю.
Ось так казка перетворилась на бувальщину. Тепер до двору пана Володимира ходять на екскурсію, дивоцвіт дерево показують дітям. Всі розводять руками, не розуміють, чому деревце зацвіло вдруге напередодні самої зими.
Ви здивувалися?
Так, дуже здивувалася.
Ви коли-небудь таке бачили?
Ні, ніколи не бачила.
У здогадах губиться і сусідка Люба. Вона із сином приїхала навідати маму. Аж тут таке диво. У її дворі теж ростуть яблуні, але жодної, щоб цвіла восени. Жінка припускається думки, можливо, пан Володимир чимось підживив деревце, от воно раде старатись.
Може, якесь, ну, добрива, ну, навряд чи, <laughs> я не знаю.
Господар яблуньки спростовує будь-які домисли. Пригадує, що деревце квітувало приблизно о цій порі і минулого року. Але тоді на ньому не було жодного плода. А в цьому році квітка розпускається з самого яблука. Всьому цьому у господаря єдине пояснення – зміна клімату.
Якщо раніше вже під кінець вересня і були і заморозки, То зараз набагато тепліше. Ви бачите, як я стою, не холодно, все нормально. Я пов'язую це тільки з змінами в кліматі, потепління, тільки із цим, більше ні з чим.
Про тотальне потепління в Україні говорять давно. Черкащина знаходиться в самому центрі країни, тому від різких коливань погоди більш-менш застрахована. Хоча без винятків не обходиться. То літо надто спекотне, то осінь суцільна злива.
До середини серпня на Черкащині панувала засуха. З 26 серпня погоду області почали формувати активні циклони та їх атмосферні фронти, що переміщувалися з заходу та півдня. З початку місяця дощі набридають практично щодня. З початку сезону дощів 26 серпня на сьогодні опадів в області випало в деяких районах уже до 2,5 місячних норми. Це забагато для цього періоду.
А от про наслідки таких різких метеорологічних змін говорити поки що рано. Наш регіон переважно аграрний. Зміни погодно-кліматичних умов неодмінно викличуть зміни в культурі землеробства. Значним чином постраждають зернобобові культури. А це наш стратегічний продукт.
В останні роки досить часто спостерігаються такі феномени, як повторне цвітіння плодових і дикоростущих дерев. Це в першу чергу пояснюється надмірною кількістю тепла, яке накопичується в останні роки, так і в цьому році. Рік, можна сказати, рекордний по кількості тепла. Один із рекордних. В минулому році ця ситуація повторювалася. Тому деякі сорти дерев мають таку особливість, якби закінчити свій перший період вегетації і розпочати новий.
Садоводам пощастить більше. Продовження вегетативного періоду дозволить збирати з окремих культур по два урожаї. До подібного явища синоптики вже звиклись. Для них осіннє цвітіння кущів та дерев не дивина.
Деякі сорти дерев мають таку особливість, якби закінчити свій перший період вегетації і розпочати новий.
Неподалік дачного кооперативу знаходиться древній Свято-Онуфріївський монастир. Його настоятель каже, що насправді сади мусять цвісти тільки раз на рік, навесні, а восени час збору урожаю. І показує свої яблуні. Віти дерев ламаються від плодів. А з приводу осіннього цвітіння дерев священнослужитель тільки розводить руками. Каже, жодних коментарів. Тому за ними звернулись до митрополита Черкаського та Канівського владики Софронія. Адже за біблійною історією саме яблуком спокусили першу людину на землі. Осіннє цвітіння яблуні. Чи не знак це для нас? Про що він говорить?
Я вам скажу більше дивину. Не ту дивину, як цвіте яблуня і коли цвіте яблуня.
Чи каштан, наприклад. А ту дивину, як міняються кліматичні умови тепер у нашому житті. Візьміть, зараз ще не закінчився вересень місяць, 20 числа вересня місяця. А подивіться по садах, уже майже яблук ніде немає. Уже яблука відходять. А візьміть весну, візьміть все літо. Літо було надзвичайно жарке, але дуже різкий, різкий перехід від жари до холоду.
Новиною про цвіт яблуні владика Софроній зацікавився, хоче особисто побачити чудо. І як варіант відповіді на загадку природи висуває наступне припущення.
Оновлюються ікони, плачуть ікони, мироточать ікони. Але ж не скрізь. Це в якомусь храмі, чи в якомусь місті, чи в якихось людей, то може, то теж буває. Так же саме і тут, ну, зацвіла яблунька, сім'я дивується, але тут треба ще робити аналіз життя цієї родини, їхній стан, ну, і стан їхньої моралі.
У даному випадку йдеться про оновлення дерева, яке належить конкретній особі.
Це зацвіла яблунька для одного, а не для всього села.
А й справді, пан Володимир пригадує, коли відбудовувався Свято-Онуфріївський монастир, він із товаришем пожертвував дзвін. Невже це відгомін минулих чеснот?
Це, скоріше всього, може бути це якесь попередження. Упередження, як йому людині, яка зробила для Бога і для себе добру справу, внесок для монастиря, то може бути це попередження для його, в його житті може бути щось таке, що треба було це попередити чим? Ну, я ж вам казав, що обновлюються ікони, плачуть ікони, мироточать ікони. А тут зацвіла яблунька тоді, коли їй не положено цвісти.
Всего один лишь только раз цветут сады в душе у нас. Один лишь раз, один лишь раз.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.